Дорогі мої друзі, я вас всіх вітаю. З вами знову MY Camping. Сьогодні ми знімемо дуже цікаве відео. Зголоднів? Хочеш поїсти на природі швидко, смачно і корисно? Тоді дивись, що покажу. Приготуємо вівсяні пластівці з м'ясом. Я знаю, що всі полюбляють з медом, або з цукром, або з ягодами, з шоколадом. Але я люблю з сіллю, з м'ясом, з чилі, сметаною. Ой, поїхали. Готувати, друзі, я буду у титановому посуді. Ось такі в мене дві кружечки. Одна на 600 мл, а друга на 450. У більшій, ось у цій, я буду запарювати пластівці, а ось цій кип'ятити воду. Давайте я відразу пересиплю сюди пластівці. Вони в мене тут відразу з сіллю і сушеним чилі домашнім. І відставлю в сторонку. Далі я беру меншу кружку і води сюди налью. Ну, десь отак. Але якщо, друзі, потім трішки води залишиться, я вип'ю її теплою. Також накриваю кришечкою і в сторонку. Далі беру газовий балон, беру свій пальничок від Fire Maple. Зараз я тут відкрию всі ніжки. Оп. Готово. І накручую на балон. Це прям стало традицією. Оп. Далі, друзі, беру ніж і кресало. Відкриваю клапан газовий і запалюю пальник. О, готово. Далі, дорогі глядачі, я ставлю водичку кип'ятитись. Забув м'ясо покласти. А ну-ка. Трішки відіб'ю. Так, дивіться. Є в мене ось така консерва. Це ковбаса в консерві. Ось такий вигляд має. Так як ковбаса на смак.
Виглядає як тушонка. Ну і сюди таких, може, дві штучки. Так, відчепись. О, буде такий м'ясний бульйон. Відразу, друзі, скажу, що спершу виглядає не дуже, але потім це все діло в теплій воді, воно все розчиниться і буде бульйончик. Кипить. Виключаю. Далі, друзі, що я роблю? Знімаю кружечку, пальник. Перевіряю, щоб був закритий, і ставлю в сторонку. Відкриваю ось цю кружечку з пластівцями, чилі та сіллю. І ось таким чином наливаю сюди наш бульйон. Води боюсь, щоб забагато було, тому ось таким чином зроблю. Так. Дивіться, друзі мої. Ось так перемішую. Ось що в мене вийшло. Беру, накриваю кришечкою і дамо десь хвилин 5 постояти. 5 хвилин пройшло. Ось що в нас вийшло. Я додаю трішечки буквально вершкового масла. Стільки буде достатньо, я думаю. Ось так. На краєшку ложечки. Перемішую. Так. Овоч, огірок, вітаміни. А вітаміни — це завжди чудово. І на дві частини його. Ось так. Без солі буду. Друзі, дуже смачна штука, всім раджу. Якщо не пробували, спробуйте, будь ласка, таку солону, серйозну версію. Всім дуже дякую за перегляд, за те, що ви з нами. Гарного вам вечора. Я ось таку штуку завжди їм.